Доброго дня, шановні друзі, з вами я, Liubomyr Bovanko, бізнес-консультант з міста Львова, директор компанії «Море турів Львів». Зараз ми знаходимося в прекрасному місті. Це є чорногорське місто КОТОР. Дуже рекомендую всім відвідати його. Тут прекрасна природа, дуже гарна така бухта, купа яхт красивих, дуже гарне старе місто. Воно видніється. Старе місто звідси можна показати. Здимка. Зараз ми будемо подорожувати. Ця подорож називається «Подорож по Боко-Которській бухті». Тут є єдиний в Південній Європі фьорд, бо всі фьорди знаходяться в Скандинавії. Дуже рекомендую всім відвідати це чудесне місце з такою якоюсь особливою атмосферою, з чудесною природою, з такими веселими, добродушними людьми. Навіть про це свідчить факт, я вчора залишив свою відеокамеру в таксі. Взяв візитку в таксиста. Коли я передзвонив, кажу, я напевно, я навіть сумнівався, залишив камеру в вашій машині. Так, звичайно, ви залишили, добре, що ви передзвонили. І він приїхав, привіз мені цю камеру. Тобто унікальна країна, унікально добрі, хороші, гарні люди, гарний клімат, немає ніякої жари. Тому всім туристам, всім людям, всім нашим землякам рекомендую відвідати Чорногорію. Тим більше дуже багато зараз появляється гарячих путівок. Заходьте до нас в офіс і будете надзвичайно задоволені відпочинком в цій країні. І так, друзі, з вами був я, Liubomyr Bovanko, бізнес-консультант з міста Львова, директор компанії «Море турів Львів». Бувайте здорові і до зустрічі на гарних курортах.